Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Світовий ринок талантів і технологічний бізнес-світ лихорадить. І цього разу причина не в штучному інтелекті. І це не криза якась, знаєте, там в Кремнієвій долині або якийсь новий прорив у робототехніці. Ні. Це значно тривіальніше і водночас набагато глибше. Йдеться про гроші, про велику політику також і про те, хто матиме доступ до найрозумніших людей планети у наступному десятилітті. Розповім вам про це. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал Галасюк про економіку, так ви будете сприяти економічному просвітництву українською мовою. Минулої п'ятниці адміністрація Дональда Трампа зробила те, чого ніхто не очікував. Без попередження оголосили про радикальну реформу ключової імміграційної програми США, так званої візи ейч один бі. Це саме та програма, яка дозволяє американським компаніям наймати висококваліфікованих фахівців з-за кордону. Цій програмі вже понад тридцять років, і саме вона стала одним з таких, ну, наріжних каменів, можу сказати, технологічного буму Кремнієвій долині. Але тепер правила гри різко змінюються. Нова пропозиція підняти вартість спонсорства за цією візовою програмою до колосальних ста тисяч доларів за одного працівника. Порівняйте, раніше компанії сплачували п'ять, ну максимум десять тисяч доларів, і це вже з юридичними витратами. Тобто різниця величезна. Офіційна логіка доволі проста. Таке зростання плати спонсорської за ці візи, воно нібито дозволить відсіяти тих, хто не є справді унікальним фахівцем, і водночас буде стимулювати роботодавців наймати більше американців. Нам потрібні найкращі працівники, і цей крок буде це гарантувати, заявив Дональд Трамп. Але якщо відкинути політичні лозунги, то стає зрозумілим, що це не просто фільтр для талантів, це своєрідний такий, ну, можна сказати, податок на інтелект, який може докорінно змінити баланс сил в глобальній економіці знань. Для того, щоб оцінити масштаби змін, треба додати трохи історії, трохи контексту. Оця візова програма ейч один бі, вона була створена ще в далекі дев'яності роки <laughs> минулого століття, да, вже минулого тисячоліття, для того, щоб допомогти американським компаніям залучати найкращих, найкращих інженерів, найкращих програмістів, науковців, взагалі фахівців з-за кордону. І з того часу ця програма стала життєво важливою для технологічного сектору США. Сотні тисяч спеціалістів з Індії, з Китаю, з Східної Європи, з України в тому числі, з Близького Сходу отримали шанс будувати свою кар'єру у найінноваційніших компаніях світу від Amazon і Microsoft до Google і Tesla. І це не є перебільшенням. Сам, наприклад, Сатя Наделла, нинішній сі і о Microsoft, навіть Ілон Маск колись приїхали до США саме за програмою ейч один бі. У цьому році лише Amazon подали понад чотирнадцять тисяч заявок на цю візу. Іншими словами, без цієї візової програми Кремнієва долина просто ну, не була би такою, як ми її знаємо. Тому не дивно, що оголошення про нові правила викликало справжній шок. Рішення ухвалили пізно ввечері в п'ятницю, і, схоже, воно вже вступило в дію. Почалася паніка. Юристи масово радять клієнтам негайно повернутися до США, щоб уникнути несподіваних додаткових витрат. Дехто скасовує поїздки прямо посеред подорожі. Були навіть випадки, коли індійські пасажири покидали літаки вже під час посадки. У технологічних компаніях почався хаос. ейч ар-відділи надсилали термінові листи співробітникам, мовляв, якщо ви за межами країни, негайно повертайтесь або не залишайте США. Усі боялися, що для повторного в'їзду доведеться заплатити нову астрономічну суму. Через добу Білий дім намагається спростувати деякі заяви і знизити градус. Вони пояснюють, що, мовляв, сто тисяч будуть стосуватися лише нових заявок і що це буде одноразовий платіж. Але навіть після цього залишилось багато запитань, тому що сам міністр торгівлі Говард Латнік, це головний ініціатор, власне, цих змін, продовжує наполягати, що плата має стати регулярною, саме щорічною. Чому саме міністр торгівлі взявся за імміграцію? Це, в принципі, нетипово. Зазвичай подібними питаннями займається Міністерство внутрішньої безпеки чи Департамент праці. Але відповідь тут у філософії самої адміністрації Трампа про нову економічну стратегію, якої я вам розповідав в одному з своїх попередніх ефірів. Так от, міністр торгівлі Латнік – це колишній інвестбанкір, і він дивиться на політику як на бізнес. Якщо є попит, треба монетизувати. Його ідеї, вони включають і так звану Gold Card. Це шлях до громадянства за мільйон доларів, про який я розповідав вам в одному з попередніх ефірів, але ця пропозиція там поки не прижилася, і тепер, мабуть, що ставка зроблена на візову програму ейч один бі. І все це вписується, в принципі, в загальну картину – скоротити імміграцію, водночас збільшивши доходи бюджету і дати більше робочих місць американцям. Ну і також задовольнити взагалі частину електората, яка вважає, що іноземці відбирають роботу в американців. Тому тут ще не тільки прагматика, а й певна така політика, психологія.
Позиція технологічних гігантів в цьому сенсі виглядає складною, тому що публічно вони мовчать, бо не хочуть псувати стосунки з Білим домом, але неформально вони обурюються. H один B – це не просто механізм найму, це стратегічний інструмент, який дозволяє компаніям рости швидше, ніж це можливо за рахунок лише внутрішніх кадрів, внутрішнього пулу талантів. Фахівців потрібного рівня просто не вистачає. За оцінками експертів, американські університети не випускають достатньо спеціалістів, щоб покрити попит технологічного сектору повною мірою. Тут постає питання, чи справді американці зможуть замінити цих іноземних інженерів, яких вони відсікуть цією вищою ціною візової програми. Відповідь більшості експертів – ні. Навіть зараз компанії вже зіштовхуються з дефіцитом талантів, і нові бар'єри лише поглиблять цю проблему. Та, можливо, найцікавіше це те, що зміна правил гри в США створює вікно можливості для інших країн. Якщо Америка стане надто дорогою і закритою, таланти підуть туди, де їх приймають з відкритими обіймами, а такі країни знайдуться, тому що вже сьогодні Велика Британія, Канада, Австралія, Сінгапур і навіть Об'єднані Арабські Емірати активно змінюють імміграційні закони, щоб привабити висококваліфікованих фахівців до себе. В результаті нова політика США може не стільки захистити американські робочі місця, як ослабити американську технологічну перевагу. І ще одна потенційна жертва нової політики – це стартапи. Для таких компаній сто тисяч доларів за одного інженера – це колосальні витрати. І якщо для гігантів на кшталт Google, там, скажімо, чи Amazon, це просто ще одна стаття витратна в бюджеті, додаткові видатки, які вони точно переживуть, то для молодих компаній це може стати непереборним бар'єром, який вони просто не зможуть подолати. І в підсумку інноваційна екосистема США, найсильніша, най-, най-, найрозвинутіша, найглибша екосистема в світі, ризикує стати менш динамічною, менш різноманітною і менш конкурентною. Поки що ситуація залишається невизначеною. Низка юридичних позовів майже гарантована. Сам Білий дім вже зробив певний крок назад, заявивши, що плата буде одноразовою. Водночас вони продовжують тестувати ідею щорічного збору. А тим часом у Кремнієвій долині напруга. Компанії вирішують, чи варто вступати у відкрите протистояння з адміністрацією Трампа. Деякі компанії, такі як Nvidia, найдорожча компанія в світі, чи такі перспективні гравці, як OpenAI, намагаються знайти позитив. Вони кажуть, що нова система може підвищити якість імміграції, змусивши компанії цінувати кожного спеціаліста. Але для більшості це радше ну, такий дорогий експеримент, ніж реформа. І сьогодні Сполучені Штати Америки стоять перед складним вибором. З одного боку, політичний тиск, популізм і бажання показати жорсткість в питаннях імміграції. А з іншого, глобальна конкуренція за людський капітал, яка буде визначати, хто буде лідером в технологіях, в штучному інтелекті, в інноваціях протягом наступного десятиліття. І оця візова програма ейч один бі, вона колись була символом відкритості Америки до талантів з усього світу. І сьогодні вона перетворюється на ризик стати символом нової епохи. Епохи, де віза мрії може коштувати як річний бюджет невеличкої компанії. Чи стане цей податок на таланти, так би мовити, бар'єром, який сповільнить американський прогрес? Чи, можливо, навпаки, фільтром, який зробить технологічний сектор ще сильнішим, ну і більш таким самозарадним? Відповідь на це питання ми побачимо не сьогодні і не завтра, але одне зрозуміло вже зараз, що в світовій боротьбі за мізки Америка більше не грає за старими правилами. Хоча може здавати, що ну імміграційна політика – це ж щось далеке взагалі від бізнесу. Але це не так, бо в світі, де інтелект є головним ресурсом, такі рішення визначають, як будуть розвиватись найдорожчі, найперспективніші компанії світу – Apple, Google, OpenAI і інші. Хто виграє глобальну технологічну гонку двадцять першого століття? Чи буде адміністрація США наполягати на щорічному варіанті цієї плати, зроблячи його фактично податком на інтелект, чи ні? Друзі, напишіть в коментарях, як вважаєте ви, і дякую вам за підтримку на YouTube, на Patreon, на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Підписуйтесь на мій канал «Галасюк про економіку» і зустрінемося в наступних ефірах. До зустрічі!